Ріанна офіційно співачка, дівчина. Епоха великих сімей. Ріанна та Ейпі Раки розширюють свою музичну династію. Вітаємо! Ріанна та Ап Рокі стали батьками втретє, вітаючи дівчину, яку вони назвали Рокі Ірландцем Майером. Ця подія – це не просто додавання нового члена до знаменитої родини, а свідчення еволюції концепції сучасної родини, де творчість, самовираження та, звичайно, любов переплітаються в одному полотні. Я завжди вважав Ріанну не лише талановитим співачкою та бізнес-леді, але й іконою стилю, який майстерно поєднує в собі безтурботність та елегантність. Її особисте життя завжди було предметом пильної уваги преси, і як вона справляється з роллю матері, викликає щире захоплення. Враховуючи її неймовірну кар'єру, важко уявити, як вона все керує, записувати альбоми, створювати модні бренди та, звичайно, навчати трьох дітей. Але вона робить це з благодаттю та впевненістю, надихаючи мільйони жінок у всьому світі. Спадщина, а сімейна традиція та творчий код. Ім'я дівчини, Рокі Ірландський Майер, справжній шедевр. Він поєднує посилання на свого батька, підкреслюючи зв'язок із його творчим псевдонімом і зберігає сімейну традицію використання букв А в іменах дітей, Р З та Раят. Це не просто гра слів, а демонстрація сімейної єдності та збереження культурного коду. Я завжди вважав, що імена дітей є важливою частиною їх особистості, і вибір імені може мати величезний вплив на їх майбутнє. Назва Рокі, звичайно, залишає певний відбиток, це ім'я пов'язане з силою, впевненістю та непокірним духом. Ірландський Майер – це ще одна унікальна комбінація, яка, ймовірно, має глибокий особистий сенс для пари. Сім'я, в якій творчість є невід'ємною частиною життя, є неймовірним добром. Уявіть, які можливості Ріанна та Ейпі Раки відкриються для дітей. Вони ростуть в оточенні музики, моди, мистецтва, і вони мають можливість вчитися у найкращих. Я впевнений, що вони виростуть з талановитими та універсальними особистостями. Роль матері – баланс між творчістю та освітою. Як досвідчений блогер і батько, я знаю, як важко поєднувати творчу кар'єру та виховання дітей. Необхідно знайти баланс між роботою та родиною, приділити достатньо часу своїм дітям, щоб бути підтримкою та прикладом для них. Ріанна, звичайно, є майстром цього мистецтва. Вона знає, як знайти час на все, що для неї важливе. Я завжди захоплювався жінками, які мають успіх у своїй кар'єрі і в той же час є прекрасними матерями.
Вони доводять, що ти можеш бути успішною жінкою і люблячою матір'ю. Ріанна – яскравий приклад того, наскільки це можливо. Тенденції стрижня в епоху знаменитостей. Сім'я Ріанни та Ейпі Рокі – це відображення нинішніх тенденцій батьківства. В епоху соціальних мереж та постійну увагу преси знаменитості все більше вибирають більш приватний підхід до виховання дітей. Вони намагаються захистити своїх дітей від негативного впливу засобів масової інформації та надають їм можливість рости в спокійному та люблячому середовищі. Нещодавнє рішення Ріанни не обговорювати імена дітей – ще один приклад того, як знаменитості прагнуть зберегти конфіденційність своєї родини. Вони хочуть, щоб їхні діти виросли звичайними дітьми, а не обтяжувались навантаженням слави. Мода та стиль, вплив на дитячий одяг. Ріанна – це не лише співачка і бізнес-леді, але й ікона стилю. Його вплив на моду незаперечний. Я впевнений, що її стиль відображатиметься в дитячому одязі її дітей. Уявіть, які тенденції вона може встановити в цій галузі. Я завжди думав, що дитячий одяг є важливою частиною формування особистості дитини. Стильний та комфортний одяг може збільшити самооцінку дитини та допомогти йому висловити свою особистість. Подивіться на майбутнє, музична династія. Я впевнений, що діти Ріанни та Ейпі Рокі виростуть талановитими та успішними людьми. Вони успадкують музичний талант батьків і зможуть продовжувати свою справу. Можливо, ми побачимо нові зірки на музичному небі найближчим часом. Я передбачаю, що їхні діти будуть не тільки музикантами, але й представниками інших творчих професій. Вони зможуть довести себе в моді, мистецтві, кіно та інших областях. Особистий досвід та думки. Як батько трьох дітей, я розумію, які труднощі та радості приносять освіта дітей. Я знаю, що це найголовніше в житті. Я впевнений, що Ріанна та Ап Рокі відчувають те саме. Я завжди захоплювався людьми, які можуть знайти рівновагу між роботою та родиною. Вони доводять, що ви можете бути успішними людьми і в той же час любити батьків. Висновок. Народження Рокі ірландського Майера – це велика подія для всієї музичної індустрії та для шанувальників Ріанни та Ейпі Рокі. Це ще один крок у розвитку їх музичної династії та іншого прикладу, як поєднати творчу кар'єру та виховання дітей. Я впевнений, що майбутнє для талановитих та успішних людей, які знають, як знайти баланс між роботою та сім'єю. І я бажаю Ріанни та Ейпі Рокі всього найкращого в їхній новій ролі батьків. Нехай їхні діти стають щасливими, здоровими та успішними. І хто знає, можливо, ми побачимо нові зірки на музичному небі найближчим часом.